Друзі, всім привіт! Ось сьогодні у нас на огляді такий шланг, бурштин, виробництво Flora, три четверті, бухта п'ятдесят метрів. Захист від ультрафіолету, захист від заломів, робоча температура мінус п'ять плюс шістдесят, тиск на розрив п'ятнадцять бар і робочий тиск від двох до шести бар. Така ось бухточка. Ось такий шланг має переріз. Він іде трьохслойний, армований. Толщина його десь, ну так, на око два-три міліметри. Це якась павутинка, смітинка попала. два-три міліметри. Ось такий якісний шланг. сто відсотків пролежить у вас на городі три-п'ять років. В залежності від того, будете ви його ховати на зиму чи не будете.